Аби покращити роботу комунальної галузі міста, а саме увести суворий контроль за проведенням ремонтів на кожному об'єкті, за останнім буде закріплений депутат міської ради. Таким чином, переконаний міський голова Андрій Матковський, роботи будуть проводитись на належному рівні, і депутат відслідковуватиме всі стадії. Ці та інші питання розглядали сьогодні на апаратній нараді у міськвиконкомі.
Ситуація після дощу, вчасне прибирання гілок дерев, зламаних негодою, належна робота зливоприймачів – перше, на чому зупинився на апаратній нараді міський голова Андрій Матковський. Він дав доручення профільному управлінню не зволікати з виконанням відповідних робіт і максимум у дводенний термін ліквідувати ці негаразди. Цьогоріч, нагадав мер, на потреби комунуправління було направлено більше 40 мільйонів гривень, однак і це не вирішує всіх питань.
За рахунок залучення коштів до бюджету розвитку є можливість вирішити питання, які стоять у нас в житлово-комунальному господарстві. Мається на увазі ті ж самі дахи, тому що звернень дуже багато, мається на увазі і підвали.
Як попередньо розглядали депутати на постійних комісіях, продовжує мер, з бюджету розвитку планується відремонтувати не менше 40 будинків. За кожним об'єктом буде закріплений депутат, або контролювати виконання робіт на всіх стадіях, аж до їх завершення. Торкнулися на апаратній нараді й виконання доручень. Зокрема, комунальному підприємству «Ремліфт», переконаний мер, слід відповідальніше відноситися до роботи з документацією. Начальнику міського управління ЖКХ Юрію Непораді доручили розглянути питання про відповідність одного з його заступників займаній посаді. Управлінням капбудівництва та архітектури вирішити питання по зверненню пенсіонерів, а саме додаткового мощення на 150 метрах для духового оркестру, що грає вихідними у корпусному парку. Серед іншого розглянули і спортивні питання міста, хід виконання програми розвитку фізичної культури і спорту на 2007-2011 роки.
Програма спрямована на вирішення проблем фізичного виховання та розвитку мешканців нашого міста, а в першу чергу дітей та молоді. Основна мета заходів – забезпечення оздоровлення різних верств населення, підвищення його працездатності, покращення рівня проведення міських спортивних змагань і досягнення високих спортивних результатів спортсменів.
За перше півріччя поточного року, продовжує Ігор Кислов, було проведено 30 спортивних заходів по місту та фінансово забезпечено участь 85 команд спортсменів у змаганнях різних рівнів.
Сьогодні наше завдання стоїть таке, щоб кожна людина, незалежно від віку, мала можливість займатися улюбленим видом спорту. І хай, може, там не буде яких професійних досягнень, але на такому життєвому рівні це дуже добре, тому що спорт – це здоров'я.
Присутні також заслухали доповідь про стан оперативної обстановки у місті за червень 2010 року.
По місту за червень зареєстровано 630 злочинів, з них 589 загальнокримінальної спрямованості. Розкрито 504 злочини.
Попри існуючі надбання правоохоронців, на апаратній нараді наголосили на необхідності контролю за пляжами вночі, особливо.